У Карлівці відбулись змагання з мотокросу. У заїздах брали участь як діти, так і дорослі спортсмени практично зі всієї України, говорить професор кафедри олімпійського спорту Володимир Градусов.
Очень представительна была группа ветеранов, там очень много мастеров спорта было представлено. Ну, на подиуме вы увидите этих людей, эти фамилии. То есть это известные в прошлом спортсмены.
Поки одні ветерани розважали глядачів швидкою, але досвідченою їздою, інші судили змагання. Ще у сімдесят шостому році організовував тут заїзди Анатолій Костенко. Його син теж спортсмен, а серед юніорів на змаганнях восьмирічний онук.
Ми просто боремося за те, що він лучше їхав і все. Ми переживаємо за те, що не те, що він упаде, а за те, що він лучше їхав. І бігаємо, кричимо: газ, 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 газ.
Ви були
Дітки це дуже восприймають, вони швидко впитують це.
Максим до фінішу приїхав третім і не зазнав пошкоджень, але не всім так пощастило. Кілька спортсменів під час заїздів травмувались. Також постраждала медсестра швидкої допомоги. Машина виїхала на крутий схил, і автомобіль двічі перевернувся. Та змагання вирішили не призупиняти.
Організація дуже добра, майже постійно був полив траси. Сама траса дуже непогана, гарна конфігурація.
За результатами заїздів у трикратного володаря Кубка України з мотокросу, дванадцятирічного Семена Неруша, ще одна перемога. Всього роздали вісім комплектів нагород.